Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю відео ось такого прекрасного місця, куди запросила мене моя подруга. Це американська міжконфесійна християнська церква, де сьогодні проводиться такий різдвяний бранч для жінок. Я вперше в такому місці, мені було дуже цікаво подивитися на щось інше, ніж я звикла, на католицькі чи православні церкви. Зал просто розміри вражали, прикрашено дуже гарно, я була у захваті. І сьогодні вам покажу цей невеличкий захід, подію, на якому я побувала. Спочатку нас всіх зустріли, провели до нашого столика, розказали програму на свято. Я трішки підглянула на кухню, що відбувається. І от номер чотири був наш столик, ми всі познайомились, нас пригощали кавою, кожному додому в пакетику давали паличку кориці з чаєм і ось таку книжечку з рецептами. Дуже, до речі, цікаві там американські рецепти, і пішла в мою колекцію додому. Тут були і десерти, і страви на сніданок. Пізніше нам розказали, що це всі ці леді, які ходять в цю церкву, їх всі коронні страви записані у цій книзі. Обслуговували нас мужчини такого поважного віку, всі гарно одягнені в рукавичках, і далі нас всіх запросили у основний зал, де проходять їхні месії, літургії, чи як це назвати. Я таке бачу вперше, хіба колись по телевізору бачила, що ось так на сцені проводяться такі духовні розмови. Але забіжу наперед і скажу, що дуже мені сподобалось. Я уважно все слухала, насолоджувалась кожною хвилиною і залюбки знову побувала б на такій події, на такому заході, якщо мене запросять. Поки нам всім казали, хто де має сидіти, на сцену вийшли музиканти і слухайте самі.
Я ніби побувала на великому живому концерті, отримала масу задоволення, за що вдячна своїй подрузі. Пізніше на сцену виходила дружина пастора, я так розумію, мала такий спіч, вона розказувала історію з життя, але дуже повчально було над чим задуматися. А на завершення нас всіх покликали на бранч, тобто це такий breakfast і ланч, сніданок з обідом разом. Ми також спілкувалися гарно, кожен розказував якісь свої історії про себе, тому що за одним столиком ми були всі чужі між собою люди. Тут нас вже чекали фруктовий салат, йогурт, різні смаколики. А основною стравою для всіх був кіш з овочами, смажена картопелька та бекон. Я дуже гарно провела час і ще раз вдячна за це своїй подрузі.
Я в магазині Walmart і біжу відразу, де все до Різдва Нового року, декорації, гірлянди, прикраси. Маю надію знайти е, таку з декоративної ялинки гірлянду, щоб поставити на полицю під телевізор. Тут стільки різної краси, очі розбігаються, але ну скільки того всього треба. Ой, олень гарний. двадцять доларів такі. Кожен щось вибирає. Так, о, бачу ще ялиночки такі з шишками. Симпатичні. Так, що у нас по гірляндах? Це така основа для вінка самому зробити можна. Гачки, які я вже купила. Різні сніжинки, прикраси. Всякої всячини повно. Ой, яка гарна. Нам би така також пасувала до... О, а ось моя. Ось і моя. Та, що зараз в нас.
Іду шукати. Я щось сумніваюся, що знайду я в Walmart а, гірлянду таку, як думаю, прийдеться, напевно, онлайн шукати, але ще надія є. Я би хотіла ось таку, з такої ялинки пишнішої. Але вже би, яке було, я сама собі вдома додекорую. Ага, тож треба було додуматись вийти на вулицю, де колись вазони продавали в теплу погоду. І тут в них багато є зелені і ось такі гірлянди, як я хочу. Ага, ось така є пишна. Просто з ялиночки, з сосни. Не знаю. Але хотіла би, щоб вже була з, гір... ну, з такими гірляндами, які світяться. Та що, беру дев'ять фут, трішки довше, ніж мені потрібно, але вона, бачу, там легенько гнеться. І тут вже є вбудовані гірлянди такі, що будуть світитися, ліхтарики, і вони, е, пише, що clear, просто одного кольору якогось. То мені підходить. А вдома вже додекорую. чотирнадцять сорок вісім коштує. Ще я замовляла на Amazon на ялинку більше ось таких пуансетій, щоб така густіша була. Але щось ті срібні гарні колір, а ці вони не чисто білі. Наприклад, бачите, ось мої біленькі, а вони такі більш кремові, молочні. То я, напевно, срібні на ялиночку задекорую, а ці кремові використаю в цю гірлянду, яку купила сьогодні, щоб сюди на поличку під телевізор поставити її. Вона якраз ці кремові кольори ось цими моїми декораціями гарно впишуться. Зараз буду пробувати.
Спочатку я взялася прикріпляти кожну цю квіточку пуансетію до гачків. Там такі спеціальні були жабки, можна їх так назвати. І старалася заповнити ще де-не-де порожні такі місця на ялинці. Думаю, мені це вдалося. Звичайно, не обійшлося без мого пухнастого помічника. Він завжди поруч, все мусить понюхати, провірити. Ну і Марчик також попав у кадр, навіть не підозрюючи, що його знімає камера. До речі, ті біленькі пуансеті, які я думала, що виглядають молочними, також дуже гарно вписалися у всю гаму кольорів.
Далі приступаю до ялинкової гірлянди. Купила я трішки довшу, ніж мені потрібно було, але це навіть мені було на руку, тому що вийшло її так поставити по всьому майже периметру полички. І досить гарно вийшло. У мене залишилося кілька ось цих пуансетій, і якраз вистачило, щоб прикрасити гірлянду. А ще я знайшла у своїх запасах різні срібно-біленькі прикраси ялинкові, а також такі гілочки е, з такими червоними ягідками, немов калина, то де-не-де вставила у ялинкову гілочку і, здається, це так її освіжило, зробило більш різдвяною. Не хотіла багато всього начіпляти, щоб не було аж забагато. І от результат. Раз, два, три, ялиночко, світи! Того ж вечора нарешті у Брендона був вільний час, він зміг мені допомогти прикрасити от те наше підвищення в коридорі будинку. Ми щороку ставимо сюди нашого сніговичка. А ще в мене були такі керамічні ялинки з кольоровими вогниками і ось ці такі примітивні в сніжку зелені, які я нічим не хотіла декорувати, мені подобалось просто ось так їх поставити. І заключною родзинкою по такому флісовому сніжку я завжди розкладаю блакитно-жовтенькі кульки. Ось так вийшло у нас така невеличка зимова казка. Чомусь зразу захотілося зробити гаряче какао і подивитися якийсь приємний різдвяний мультфільм. Напишіть, до речі, у коментарях свої улюблені різдвяні, зимові фільми та мультфільми.
На завершення з вами поділюся, що нашим діткам приносив Святий Миколай. Звичайно, відео вже вийде після. Але ось такі подаруночки я їм завжди від Святого Миколая готую невеличкі, тому що <laughs> за недовго Різдво і більше подарунків буде під ялинкою від Санти Клауса. Отож, для Марчика. Для Марчика ось така м'яка лисичка. Він любить лисичок і звіряток, які живуть у лісі. І він любитель маленьких, невеличких, м'яких іграшок. І дуже він любить проводити час у ванні. То ось такі Bath Drops. І там така ракета. Туди закладаються такі таблетки кольорові. І вода у ванні робиться різного кольору. Фірма Crayola відома. От тут написано, як можна змішувати, щоб вийшли різні кольори. А потім можна докуповувати лише оці таблеточки у Walmart і в інших магазинах. А ця ракета вже залишиться у нього така гратися у ванні. І також щороку у магазині Aldi ось такі німецькі солодощі. Там Миколайчик і різні такі прикраси на ялинку, але це дуже смачний молочний шоколад. Так, Product of Germany. То це для Марчика. А Каті також такий самий пакуночок солодощів. В неї вже не, не дуже дитячі подарунки. Догляд для брів, для обличчя і парфум, спрей від Victoria's Secret. Цей ванільний запах їй дуже подобається. То ось таке для Каті. Надіюсь, ви були чемні. До вас також завітав Святий Миколай. Вам вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі. До наступної зустрічі.
Несе Галя воду.